двадцать минут страха, потому что не знаешь, что делать, куда бежать, как спрятать ребенка, как выжить.
Не хочу.
Был ужасный визг, от которого я подскочила с кровати, схватила ребенка, побежала вместе с ним в коридор и считала удары. Их было восемь. Сыпется с потолка песок, штукатурка, <laughs> все сыпется. Двери ходят ходором, окна, стекла сыпятся, все очень страшно.
Я не хочу, я вот так.
Малыша завернула в плед.
Не хочу я.
Хорошо, что он спал. Но я его предупреждала, сейчас будет громко. Мы с ним учимся договариваться.
Тролейбус вигорів вщент через акумулятори. Коли приїхали Де Ес Ен Ес, вони його витягували, бо вони горіли всередині тролейбуса. Вони їх витягували назовні, щоб загасити. З цього тролейбуса взагалі нічого, жодного навіть гвинтика не вийде використати. Весь метал став кривий, ну, непридатний для подальшого використання. В цей час на підприємстві було з чоловік п'ять охорони, які сиділи тут буквально за п'ятдесят метрів від цеху, диспетчер зміни, слюсара та був старший майстер зміни. Всі дуже злякались, одразу пострибали до канави, там трішки безпечніше, ніж стояти просто. Боялись, я дзвонив їм одразу, казав, ідіть до сховища, вони боялись вийти, сиділи в канаві. Пізніше, десь після п'ятого прильоту, вже всі перейшли до сховища.
Сьогодні ворогом у третій годині одинадцять хвилин ночі було завдано удару Б П Л А типу «Шахед», вісім одиниць по тролейбусному депо в місті Харкові. Внаслідок цього, цього сталася масштабна пожежа на площі сто метрів квадратних, горів тролейбус, згоріли конструктивні елементи депо, депо і майстерні. Однозначно можемо сказати, що знову таки ворог кожного разу доказує, що він не має меж і, вибачте, виключно по цивільному підприємству, яке займається перевезенням харків'ян, наших містян, робить все для того, щоб харків'яни залишилися без наземного транспорту.